Віталій Станіславович, команда зіграла другу товариську гру на цьому зборі. Яке завдання сьогодні ставилося перед гравцями і наскільки вони, на вашу думку, впоралися з ними?
Ну, завдання в нас не змінюється: грати в комбінаційний контрпресинг, футбол, більше володіти ініціативою, грати на м'ячі. На цьому у нас і побудовані всі тренувальні процеси. Хлопці робили це, зробили перший тайм, напевно, на мій наразі момент, що я так по пам'яті розумію, перші зіграли перший тайм краще, другий трошки гірше, але в другому таймі трошки змінилася тактика. Тому там завдання було розвиток атаки трошки, трошки інакше.
Три гравці зіграли всі 90 хвилин. Як, на ваш погляд, вони витримали?
Ну, хлопці витримали, значить, все нормально, все чудово. Їм краще грати, ніж тренуватися, як всім футболістам.
Два голи прийшли зі стандартів, це наслідок відпрацювання на тренуваннях.
Та ні, це ще ні. Ми працюємо, звісно, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але це все футболісти самі поки що.
Ну і 6 голів Андрійчука. Що можна сказати про дії Андрія сьогодні?
Ну, 6 голів забив, молодець. Треба якось в тонусі тримати, щоб в чемпіонаті було те саме.